Ченелінгове послання від наставників для людей повітряної стихії на дві тисячі двадцять шостий рік. Для близнюків, терезів, водоліїв та всіх тих, чия душа народжена повітрям. Ми звертаємося до тебе, до тебе, чия суть – це рух думки, до тебе, хто відчуває світ через ідеї, сенси й бачення, до тебе, хто приніс у цей світ нове мислення. дві тисячі двадцять шостий рік для повітряної стихії – це рік тиші всередині розуму, не зупинки життя, не втрати швидкості, а саме звільнення простору для істинного бачення. Цей рік, коли вітер перестає бути хаотичним і стає визначеним напрямком. Багато років ти жив у постійному ментальному русі. Ідеї змінювали ідеї, плани – плани, думки змінювали інші думки. Ти аналізував життя швидше, ніж встигав його проживати. Ти знав багато, але часто залишав себе без відчуття опори. дві тисячі двадцять шостий рік – це момент, коли повітря більше не розпорошується. Воно структурується, прояснюється, набуває сенсу. І ми говоримо тобі, ти більше не мусиш знати все. Тобі достатньо знати головне. Для повітряної стихії дві тисячі двадцять шостий рік починається з очищення розуму. Можуть з'являтися ментальна втома, бажання тиші, відчуття перевантаження інформацією, потреба спростити життя. Не лякайся цього. Це не втрата ясності. Це просто очищення від шуму. Всі зайві думки поступово відпускають тебе.
Ми хочемо, щоб ти почув головне. Твій розум – це інструмент, а не володар. У дві тисячі двадцять шостому році для тебе відкривається новий стан. Чіткість без напруги, прийняття рішень без сумнівів, ясність без доказів. Ти вчишся робити паузи між думками. І саме в цих паузах народжується твоя істина. дві тисячі двадцять шостий рік переглядає інтелектуальні зв'язки. Розмови стають глибшими або зовсім зникають. Поверхневі контакти більше не утримують твій простір. І якщо хтось йде, це не розрив, це не конфлікт, це просто зміна частоти спілкування. Повітрю важливо дихати вільно. Повітряна душа. У дві тисячі двадцять шостому році виходить з режиму постійно думати і заходить в режим усвідомленого передавання сенсу. Це може бути форма слова, навчання, письмо, голос, ідеї, що формують свідомість інших. Віднині твій дар пояснювати складне просто. Сила твого впливу – це змінювати мислення без тиску. Ми благословляємо тебе, світла, повітряна душа, на ясність без напруги. Ми благословляємо тебе відпускати думки, які шумлять, але не ведуть. Ми благословляємо тебе дихати вільно, у словах, у виборах, у житті. Нехай у дві тисячі двадцять шостому році твій розум буде світлим, твої рішення простими, твій шлях очевидним без пояснень. Ми знімаємо з тебе потребу все проаналізовувати, все передбачати та все тримати в голові. Ми дозволяємо тобі знати менше і відчувати більше.
Нехай ти дозволяєш собі паузи, бо саме в тиші повітря знаходить напрям. Ти не втрачаєш контроль, коли зупиняєш думку. Ти знаходиш ясність. Ми поруч. Ми тримаємо тебе в просторі тиші. І ти входиш у дві тисячі двадцять шостий рік з легким подихом і чистим баченням. Ми благословляємо тебе. Ми віримо тобі. Твій подих знає шлях. Пам'ятай, ти не вітер, який губиться у просторі. Ти – це подих, що знає, куди дмухати. дві тисячі двадцять шостий рік не змушує тебе пришвидшуватися. Він запрошує тебе стати ясним. Ми поруч. Ми тримаємо простір для твоєї ясності. І ти більше не губишся в думках, бо ти знаєш напрям. І якщо, слухаючи це послання від повітряної стихії, ти відчув, що деякі слова стали на свої місця, але водночас у просторі все ще залишилося питання, знай це природньо. Бо загальне послання дає напрям думки, а твоя душа завжди знає більше. Про твої конкретні вибори, рішення, діалоги, зміни та шлях у дві тисячі двадцять шостому році. Саме тому я відкриваю прийом на індивідуальні ченнелінгові прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік. Це особливий формат. Через твоє запитання мені відкривають цілу річну лінію твого шляху і можливі сценарії. Я зчитую не загальні ідеї і не ментальні теорії, а твою особисту структуру року. Ключові події, моменти ясності, місяці, коли рішення будуть вирішальними в долі твого життя. Уроки, що просять усвідомлення, і дари, які приходять через правильні слова і вибори. Це не астрологія і не нумерологія. Це живий ченелінг, канал, який працює з тобою на рівні свідомості, сенсу, внутрішньої правди.
Що ти отримаєш? двадцять хвилин індивідуального ченелінгового аудіо. Відповідь на твоє особисте запитання. Сценарії ймовірності дві тисячі двадцять шостого року. Ключові точки ясності. Місяці, які стануть визначальними. Рекомендації, що допоможуть зберегти ясним напрям. Та допоміжний текст, який називається «Точки сили дві тисячі двадцять шостого року». Якщо ти відчуваєш, що настав час бачити свій дві тисячі двадцять шостий рік без зайвого шуму, ти можеш написати мені слово дві тисячі двадцять шість в особисті повідомлення або перейти за посиланням, яке я прикріплю в описі під даним відео. Йди туди, де думки складаються в сенс, бо твоє повітря знає напрям. Дане ченелінгове послання було передано через канал Кароліни Срібної.